У Російській Федерації зростає паніка через провал великого весняного наступу та можливість України перехопити ініціативу. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни, передає УНІАН. Російському командуванню необхідно буде перекинути значну кількість сил на фронт, щоб або запобігти кульмінації, або почати нові наступальні операції. І мало ймовірно, що такі сили існують в достатньому обсязі, вважають експерти. Попри заяви Пекіну щодо готовності сприяти переговорам з Російською Федерацією, Україна поки не отримувала від Китаю жодних подібних пропозицій. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японському виданню The Yomiuri Shimbun. Нам не надходила пропозиція зустрітись, але я надіслав прямі повідомлення по дипломатичних каналах, що хочу поговорити з лідером Китаю, сказав Зеленський. На тлі війни в Україні Пентагон провів ревізію власних запасів, у тому числі зброї. Про це пише видання The New York Times. Зокрема, США вирішили збільшити оборонні бюджети, аби спонукати виробників розширювати промислові потужності. Бюджети закупівель зростають. Військові пропонують постачальникам багаторічні контракти, щоб спонукати компанії вкладати більше коштів у свої виробничі потужності, йдеться у матеріалі.